Панове, привіт! Як я вам і казав, пішов збирати СБЧ Варана для того, щоб він допоміг мені вже цього вікенду дограти фінальну стадію Champions. Рафаель Варан ще на базовому стилі зіграності, тому що я не встиг йому дати тінь, але зараз дам. Я його зібрав, Рафаель Варан, найдорожча збірка, але не найдорожча карта мого клубу номінально, бо є ще Руді Фьоллер, який там коштував під 700 тисяч, зараз не знаю. Вау, 710, 715, 730. Неймовірно. Варан номінально під 400 тисяч коштував. Що я в нього вклав, то це все в антрейді і, можливо, тисяч 25 на куплені карти. В нього, я бачу, є стопер на двох плюсиках. Він буде старатися вистрибувати на перехоплення, а перехоплення в нього золоті. Чи ризикнути? Не знаю. Я думаю, все-таки поставлю йому дефендера, не буду ризикувати поки. Який склад проти мене сьогодні першим? Дудек у воротах, Бремер Варан. Досить непросто. Я не грав сьогодні зовсім. І ризикую першим матчем одразу в Champions, бо час вже такий, що пів одинадцята, вже нема куди тягнути. Бляха. Добре, сейв. Ух ти! Люди, Рюді! Що? Що це? Егей! А що це таке? О, 6 секунд. Ну а як це не фол? Варан перший відбір. На! Антуан Грізман. Холланд. Сон. Варан. Угу. Дай, бей гол. Не нервуй мене навіть. Пасуватись нереально. Все повільне, відбори в спину. Все важке, тупе. Готуємось до гіршого в цьому матчі. Добре. Люнберг. І Рюді. Ну в сраку, ну це просто... Дав finesse shot лівою ногою на 4 зірки і з плейстайлом на finesse shot и. Це прикол. Та добре, більше не дам. Вперше насправді вирішив дати finesse shot не робочою ногою за Фьоллера. Не повірите. Тепер буду бити знов трівелку. Ні, будь ласка, ні. На ну.
Ох. Майже. Рюді Фьолер. Ну, я ще буду сервер винити, але я вам то не скажу, бо ви скажете, що все винне, а не я. Рафінья 3-1. Inconsistent. Даєш тривелку і забиваєш гол. 4 матчі, треба всі 4 забрати. Но! Павар проти мене і Конате, треба бити цю команду. Бити цю команду, бо далі ще точно буде якась сильна. Фьолер офсайд. Let's go. Добре. Я передумав бити finesse shot, бо мені здавалося, що дуже очевидно, вирішив ближній дати. Let's go. Добре, Варан. Їдемо. Вольовий переворот у матчі і Марек Гамшик. Нарешті він виводить нас вперед. І все, суперник не грає. Міцненько, міцненько. Оу. Nice, Фьолер. Але все відбувається з такою затримкою, що це ти просто робиш на фарт. Тому що роками раніше ти робиш переступ, і ти знаєш в момент, коли ти виходиш з них, все ти відчуваєш, як крутиться. fc 25 зробила такий тугий геймплей.
Hey!
Я не знаю, як можна було гру так зіпсувати. А зараз взагалі бзда вийшла, тому що пояснюю чому. У Родріго на спині висить суперник і чіпляє нагло по ногах, збиває його з ходу і забирає м'яч. Це фол. Рефері не свистить. І тут же, в момент, коли я бачу, що я вже лечу і треба починати рятувати ситуацію, я швидко реагую і правим стіком хочу переключитися на центр бека, щоб вже включитися там і зустрічати. Але гра не реагує. В цей момент, поки Родріго собі летить, я не можу переключитися. І в підсумку я втрачаю дорогоцінний час, який далі впливає, напевно, на пропущений гол. І ти такий втикаєш, дві дії поспіль чисто проти тебе виходить. А як? Як типу грати в то, якщо то, що ти робиш, не нагороджується грою, якщо ти то робиш правильно? Це ідіотизм.
Nice, Лоренте. Чудово. На межі офсайду Рюді Фьоллер. В стилі Піпо Інзагі. Добре, ближній відкрив. Ще два матчі. Дудек. Конате Бастоні. Усі Аласани і Тюрами на місці. Добре, Гамшик. Даваємо. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Добре, 1-0. Але тільки що знову був момент перед тим, як я давав Рафінію на Грізмана. Я хотів ball roll ще дати, щоб відступитися трохи від захисника перед тим пасом на Грізмана, трошки траєкторію собі розширити. І хрін там. Ball roll у не було. Не робиться. О! В сраку! Оце вгатив. Ото удар. Поганий відскок. Далеко, ти що? Та це трохи бля. Але дав закидання. Кайф. То дав. Ух. Закинув. Туди йому. Ближній. Курва прочитав. Я думав, дальній очевидний. Ні, оце та страшне. На. Let's go! Рафінья! Боже мій! До побачення! Стрівелок в тебе все розпочалося з Макманаманом, стрівелками закінчилось моїм Родріго. Hasta la vista! Додаткового часу не буде. Ну і він теж привіз, зрештою. Остання гра. Вирішальна гра за другий ранг. Бейл в оренді. Лемпард в тимчасовій. 1-0 їдемо.
<laughs> Ближній кут. Ну. Бляха. Угу. Цікаво, мені зараз дали, що круто в ближній кут побіг. А потім так легко зайшов. Дякую. Добре, тюром. Бляха. Цього разу в нас другий ранг. Другий ранг цього разу, а далі йдемо за першими вже. 13 перемог. Другий ранг на базі. 110 тисяч монет. Два паки по 3 інформи. Пак де 82 плюс 25 штук, 88 плюс 2 штуки. Герой 86 плюс. І ще два паки 84 плюс x10. Вау, скільки всього. Ну, почнемо з цього, що не продається 82 плюс 25 штук. Варана я вже зібрав, але від волкауту не відмовлюся. Якась пані йде, це не Хансен? Ні. Це Англія і це... Як та поруч Сака стоїть? Мед, по-моєму, вона далі 86 і нічого не змінила. Оу, Джака ще тут. Double 86. О, вона 88 підросла, добре. Та-та-та. Алаба. Пак з інформами. Там Вальверде є зараз чи хто? Нема волкауту. Італія Страйкер, серія А. Ретегі. Давай 84 плюс 10 штук. Волкаут. ЛМ. Мане волкаут? О, Катото? Інформ Мане. Я ще думав, що мені здається, що якийсь фон темніший на його волкауті. Ще Ренар тут є гарний пак. Дуже гарний пак. Мане по рейтингу, ну і ці, напевно, теж по рейтингу. Ще інформи. Ну, інформи таке чисто. Хе-хе, дублікат інформи. Угу. Ну що, ще один 84 плюс, який продається. І знову walkout. Гарно, гарно. Едегор. Ну, як рейтинг, окей. Може подвійним волкаутом? Ні. 89-й. Ні. Фрімпонг, він може бути дорожчий, ніж рейтинг. Ні, вже скотився. 88 плюс 2 штуки.
Та бляха, Паредес 88. А з нею Мапілеон. Вийшли і посміялися з мене. А таке, краще б то була якась Хансен. Я, до речі, думав, що то може раптом вона. Ну і герой. Герой! Чи в основу ти герой? Кем? Божечки. Я не вірю, що тут walkout. Бачите? Я одразу знав, що збираю. Ну і після Champions я зіграв ще пару матчів у Rivals. І за 9 поєдинків у мене не було жодного випадку, де я би нарікав на якісь невдалі дії Рафаеля. Тому за свої 400 тисяч грає, питань немає. Якщо його порівнювати з Рюдігером і Араухо, які дешевші номінально, то точно скажу, що він не гірший як мінімум, а сказати, що краще, напевно, поки не можу, нехай ще десяток другий матчів проведе. А з Ван Дейком і Саліба порівняти не зможу, бо таких в мене в основі не було. Та й в драфті, яких я зіграв мало, поки насправді вони мені не випадали, тому такого порівняння не проведу. Так чи інакше, коли ви ставите питання, чи варто змінювати команду там і зібрати собі Варана, то ні. Таке СБЧ, заради якого можна перебудовувати склад, це має бути якийсь гравець в атаці чи хоча б у центрі поля. В центрі захисту все-таки треба ставити тих гравців, які будуть більше доповнювати те, що згори. І саме тому я, власне, вирішив зібрати таки Варана, оскільки в мене з самого початку FC 25 був Гамшик, тоді я ще дозбирав Тюрама, вони мені обидвоє подобаються, і ось ще один класний лінк для Тюрама француз Варан. Тому саме з цієї точки зору, відштовхуючись від свого антрейду в клубі, я і збирав Рафаеля. Але враховуючи те, що багато хто із вас збирав собі СБЧ Кефрена Тюрама, думаю, що за Рафаелем Вараном ви потягнетесь. І я думаю, що не розчаруєтесь. Хоча так, збірка не з дешевих, тому одразу бігти і збирати не кожен захоче, але я залишився задоволеним і тепер маю таку ось трійцю із серії А, а далі вже щось будемо в складі собі крутити. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви не забудете поставити вподобайку, бо на сьогодні все. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.